Привіт, це школа Емпрес, і сьогодні у нас на огляді досить цікаві двошарові вії. Їх особливість в тому, що вони роздвоюються у верхній частині, а також мають нерівну довжину і додатковий липкий шар в основі.
Ї.
Нам вони здалися достатньо цікавими, тож давайте спробуємо їх в роботі. Ми вже очистили вії нашого клієнта, встановлюємо патч та робимо додаткову підфоновочку. Після чого робимо розмітку на патчі. До речі, якщо ви хочете окреме відео про те, як будувати схему, просто напишіть в коментарях, і ми зробимо окреме відео.
Схеми.
Зараз ми робимо стандартну підготовку, наносимо знежирювач і після цього праймер. Робимо підтяжку і починаємо працювати з одинадцятої довжини. Війки у нас в вигині Б, мікс від восьми до тринадцяти міліметрів, товщина нуль нуль п'ять. Волокно відповідає заявленій товщині, достатньо м'яке та еластичне, не деформується при перехваті пінцетом.
Ні. Не.
Вигін трохи не відповідає заявленому.
Ві.
Війки достатньо підкручені і більше схожі на вигін С, ніж на стандартний вигін Б. Ми працюємо в три де об'ємі міксом закритих та відкритих пучків. Досить зручно, що такими війками можна працювати як відкритими пучками, так і робити повністю мокрий ефект. Також вони непогано підійдуть для створення якихось трендових ефектів. До речі, зараз в нашій школі проходить дуже класний марафон трендових ефектів, де всього за триста гривень ви отримуєте цілих п'ять демонстраційних уроків і навчитеся робити такі ефекти, як мокрий, мокрий з розтушовкою, промінці, ефект ламінованих та нарощування нижніх вій.
Тів. Тів. Ків. Промінь. Вій.
Посилання на реєстрацію ви знайдете в описі під цим відео. Продовжуємо працювати і вже можна побачити, як складається легка антиплавна війкова лінія завдяки міксуванню відкритих та закритих пучків. Пучки формуються дуже легко за рахунок липкого шару в основі. Але треба враховувати, що цей шар склеює ніжку пучка, якщо ви працюєте в стрічковій техніці.
Основі.
А отже, ми завжди будемо отримувати саме плоску ніжку пучка.
Ніці.
Це обов'язково треба враховувати при постановці, якщо ми хочемо подовжити термін носіння вій.
К.
Пучки з такими ножками ставляться виключно зверху або знизу, адже бокова постановка приведе до того, що війки погано будуть триматися та перекручуватися в процесі носіння.
Що?
На відео ми працюємо без дотримання рядності для того, щоб створити ефект максимально натурального нарощування.
Ня. Ті. Але.
Але якщо ви хочете отримати більш охайну та плотну верхню війкову лінію, то потрібно працювати рядами.
Ню. Ми.
Окреме відео про роботу з рядами також є на нашому каналі.
Каналі.
Підходимо до внутрішнього кутика і стикаємося з першим мінусом цих вій. В міксі немає коротких довжин.
Вій.
Для того, щоб отримати сьому довжину, використовуємо канцелярський ніж і трохи винахідливості.
Для Зі.
Звісно, це не дуже зручно, адже хотілося б не витрачати час на підрізання штучних.
Вій.
Рівненько підрізаємо один міліметр і отримуємо сьому довжину. А для того, щоб отримати і шосту довжину, необхідно підрізати по діагоналі.
А Пі.
Підтягуємо внутрішній кутик і починаємо працювати з ним. Ви бачите, як майстер трохи натискає прямим пінцетом на патч.
Ви
Це необхідно для того, щоб гарно виділяти вії, а також щоб вже нарощені вії не приклеювались до патчу.
Пач. І.
Але потрібно бути максимально уважним.
Пачу. Якщо
Якщо при натисканні на патч буде утворюватися великий проміжок і будуть привідкриватися очі клієнта, це може спричинити опік слизової.
це До.
Достатньо неприємний наслідок нарощування вій, який викликає почервоніння та подразнення слизової. Напишіть в коментарях, якщо хочете отримати окреме відео на цю тему, і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Також запрошуємо на навчання в нашу школу. Ми працюємо офлайн в Україні, Польщі, Бельгії та Іспанії, а також маємо велику онлайн-школу, де ви можете отримати навчання за різними напрямками, не виходячи з дому.
Ми колу.
Більш детальну інформацію та наші контакти залишаємо в описі під цим відео. Коли внутрішній кут опрацьовано, ми повертаємось до зовнішнього, робимо підклейку гелевим скотчем.
Робимо чим
Це допомагає швидше знаходити та виділяти натуральну вію.
вію.
Заповнюємо всі натуральні вії зовнішнього кута. В цілому нам сподобалися двошарові вії.
Та працювати
Працювати з ними легко та комфортно, носяться вони теж дуже гарно.
окремо
Окремий бонус цих війок – це швидкість нарощування. Завдяки липкому шару в основі пучки формуються ну дуже швидко, що дуже прискорює час нарощування.
завдання ко. Пос
Посилання на ці війки, а також всі матеріали, які використовувались, ми залишили в описі під цим відео. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей огляд та готова робота.
Пишіть.
А ми з вами зустрінемось в наступному відео.